Ми сьогодні поговоримо про горотерапію, ми сьогодні поговоримо е, про е, походи в гори разом з нашими військовими, діючими е, військовими, які вже звільнилися з лав Збройних сил України.
Впровадив в життя таку собі горотерапію. Суть горотерапії полягає в тому, що ми вибираємося кудись в гори. Наприклад, один виїзд був в Микуличин на полонину Стерешора, і я дійсно був в захваті, коли я бачив, що ветерани на протезах а, справилися з треком, маючи досвід спілкування з десятками тисяч людей. От в цього такий стержень, що от прям нічим його не зігнеш.
Як ви знаходите цих людей, цих ветеранів?
Присутні не тільки ветерани, приїжджає терапевт, який займається mm-hmm. біосугестією, Стефан, приїжджає дівчина, яка проводить йогу, приїжджає, ну, в гори їх веду я і відповідаю за безпеку. Є ініціатива будівництва гірського притулку, який стане відразу реабілітаційним центром.
Шановне панство, доброго здоров'я, мене звати Андрій Довбуш, ви на каналі Ера Волонтера, і в цій програмі, на цьому каналі ми, зокрема, сьогодні будемо розбиратися, як ми можемо стати ефективніші в цій війні, про волонтерство, про благодійність як таку. В нас в гостях Богдан. Богдан – це людина з неймовірно активною життєвою позицією, ультрамарафонець, волонтер, людина, яка любить гори більше, ніж ніж хто б інший. Дякуємо за те, що ви сьогодні тут. Ми сьогодні поговоримо про горотерапію, ми сьогодні поговоримо про походи в гори разом з нашими військовими, діючими військовими, які вже звільнилися з лав Збройних сил України. Дякуємо за те, що ви тут. Отож, перше питання: чим взагалі займає, займаєтесь ви і організація, якщо вона вже є?
Привіт, Андрію, дякую за запрошення. Отже, горотерапія почалася для... з'явилася в моєму житті відносно недавно, буквально декілька місяців тому, можливо, десь всередині весни. Історія почалася з того, що хлопець, мій давній хороший приятель, ну, мабуть, в нас така, нас об'єднує щось ближче і тісніше, ніж приятелювання і дружба, тому що був випадок в січні дві тисячі двадцять першого року, коли цей хлопець замерзав в горах Румунії, а там неподалік, в прикордонній зоні, знаходиться наш гірський рятувальний пост Мармарос Rescue Hut. І отримавши сигнал СОС від нього, ми вирушили на пошуки. Була дуже холодна морозна ніч. Ми знайшли його вже таким, ну, відверто кажучи, ми з напарником не давали йому багато шансів на виживання, тому що температура повітря була В районі мінус двадцяти, сильний вітер, відсутня видимість і дуже складний маршрут. Але Стефан молодець, він справився, вижив, на жаль, втратив декілька пальців. І, мабуть, це призвело до того, що хлопець вирішив боротися чи вносити свій вклад у боротьбу за життя подальше, за реабілітацію, ресоціалізацію ветеранів. І а, працюючи одразу в декількох проєктах е, у Львові, в декількох реабілітаційних хабах, а, Стефан запровадив чи впровадив в життя таку собі горотерапію. Суть в тому, що ветерани приїжджають е, до Карпат, туди, де розвинута інфраструктура. Деякі з них, на жаль, з ампутованими кінцівками, деякі вже протезовані, деякі на колісних кріслах.
Кріслах.
І величезним і неймовірним відкриттям для мене було те, що ці люди, яких ми звикли чомусь жаліти, ну та, тому що люди втратили кінцівки, багато хто з них адаптовується чи змушений був адаптуватися до зовсім нового стилю життя, але внутрішньо ці люди настільки сильні, що от нам, здоровим, їм ще можна позаздрити. І е, суть горотерапії полягає в тому, що ми е, вибираємося кудись в гори. А, наприклад, один виїзд був в Микуличин на полонину Стерешора. А, цей виїзд був суперкомфортний, тому що е, власник полонини, пан Михайло, організував нам трансфер на гору джипами. А на горі ми е, смачно пообідали, е, дяка пану Михайлу. А там у нас була біосугестія. Біосугестія – це новий метод роботи з ветеранами, їхньої реабілітації, ресоціалізації. І він полягає в тому, що терапевт працює з групою, і ну, це не сказати, що це якісь там фізичні вправи, це скоріше такий релаксаційний двадцяти-тридцятихвилинний такий mindset, в ході якого ви дійсно відпочиваєте тілом, душею, просто взаємодіючи з терапевтом. А, наступного разу ми вже були в Яремче, на полонині Щівка. Звідти ми ходили в невеликий, в невеликий трек на гору Синячка. І я дійсно був в захваті, коли я бачив, що ветерани на протезах а, справилися з треком, з яким, ну, люди, які, здавалося би, там здорові, можливо, їм було би навіть складніше з цим. І от ця внутрішня енергія, оцей заряд, який є у ветеранах, їхній бекграунд, він просто шалено заряджає на те, що от ти іноді там піддаєшся якомусь негативному соціальному впливу, якимось своїм емоціям, думкам, а тут ти дивишся на людей, розумієш, через яке пекло їм довелося пройти, вони з цим справилися, стали сильніші і живуть далі повноцінне класне життя.
Ми говоримо виключно про ветеранів, а чи, наприклад, якщо є люди, які а, прийшли у відпустку, а, чи за таких ви беретеся теж, якщо людина якось зв'яжеться з вами, а, чи це зараз, на даний момент, це тільки ветеранський, а, ну, люди-ветерани?
На даний момент горотерапія – це виключно ветерани. Мої якісь там власні ініціативи, моя співпраця, моя робота з клієнтами передбачає роботу з військовими, які у відпустках. Ми ходимо з ними в гори, балакаємо, спілкуємося. А тут біосугестії і горотерапія разом з Стефаном і львівськими хабами, вони передбачають виключно роботу з ветеранами, тому що зазвичай це люди, які пройшли крізь пекло, які е, втратили щось важливе. А хтось в цьому рік, хтось в цьому досить довго. Наприклад, серед ветеранів, які до нас приїжджають, є пілот гелікоптера, якого збили ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І це просто неймовірна людина з колосальним потенціалом, ну, ледь не безмежним. Ти спілкуєшся з ним і розумієш, що там, маючи досвід спілкування з десятками тисяч людей, от в цього такий стержень, що от прям нічим його не зігнеш.
Як ви знаходите цих людей, цих ветеранів? Вони е, якось реєструються? Як відбувається так, що є людина, яка вже, ну, з, за фізичними е, кондиціями вже, ну, своє відвоювала, скажімо так, е, і е, до того, щоб поки вона потрапляє саме вже до вас на реабілітацію, е, де, як, як ви шукаєте цих людей?
Частково цим займається держава, тому що є люди, які пройшли вже крізь, ну, які е, фактично вилікувались після поранень, які звикають до протезів, з якими працюють реабілітологи, і е, вони так чи інакше потрапляють до цих хабів, з яких уже там збираються групи, і вони приїжджають в Карпати на реабілітацію.
Ці групи, вони які завеликі, які, яка комфортна кількість людей, чи це все-таки залежить від поранення і від е, фізичних, е, ну, ну, тобто, можливо, як ви кажете, на кріслі колісному, е, там, мабуть, треба якась все одно підтримка фізична, я маю на увазі. Е, яка комфортна кількість людей для того, щоб е, ви з ними сходили на терапію?
Зазвичай це групи кількістю від десяти до двадцяти осіб.
Це велика група.
В них присутні не тільки ветерани, приїжджає терапевт, який займається біосугестією, Стефан, приїжджає дівчина, яка проводить йогу, приїжджає, ну, в гори їх веду я і відповідаю за безпеку. І тут насправді часто воно трошки впирається в те, що Нам потрібні позашляховики для того, щоб доїхати чи до Стерешори, чи до Щівки, чи до будь-якого іншого місця, з якого ми вже будемо ходити в трекінг. Тому що важливо, щоб ці люди були а, усамітнені. Ну, краще, щоб вся ця, весь цей процес, вся ця терапія відбувалася от виключно тією групою, яка є. Ну, так комфортніше і ветеранам, і нам, людям, які з ними працюють.
Добре, з вашої сторони, ми неодноразово чули про звичайне мирне життя, що джипінг – це не для Карпат, тобто для того, щоб не руйнували природу, покриття, природнє, я маю на увазі трав'яне і тому подібне. Як в цьому випадку? Мають бути створені якісь маршрути спеціальні? Як, як правильно, от ви як людина, як професіонал, ну, тобто десь точно знаєте, як воно мало би бути?
Ну, справа в тому, що є той негативний джипінг, який ми спостерігаємо, наприклад, на Свидовці, де в рекреаційній зоні, яка відновлює, відновлюється сотні років, відбувається дійсно негативний вплив на екосистему. А є е, ситуація, де в низькогір'ї, там, де їздять фактично лісовози, які важать е, набагато більше, ніж джип, і е, їздять і в мокру погоду, і дійсно спричиняють негативний вплив.
Угу. Угу, угу.
Частково є дороги загального користування, які е, знаходяться на території лісгоспів.
Угу.
Частково так, є відведені спеціальні маршрути в національних парках, а, де, в принципі, не заборонений джипінг. Тобто немає прямої заборони, от такої, що от, от шлагбаум, і ми вас далі не пускаємо.
Не можна. Угу, угу.
А, тобто, та, десь воно працює в українських традиціях, по тому, що ми приїжджаємо до е, контрольно-пропускного пункту і кажемо, дивіться, от тут машини їздять, їздять. У нас є ветерани, яких необхідно доставити для терапії.
Обов'язково.
Та, і якщо це суха погода, якщо дійсно ми не спричиняємо шкоди довкіллю, той, яку ми спостерігаємо у високогір'ї Карпат, то чому ні?
Ви сказали про дві локації, це про Яремчу, зокрема, і чи планується зараз, чи, можливо, більше вже було цих локацій? Якщо ні, то чи планується роз, розширювати географію саму?
Планується. Ми плануємо наступну поїздку через два тижні. Вона буде в верхів'ях однієї з приток Бистриці Надвірнянської. Тобто це Надвірнянський район, десь там в районі Бистриці, Зеленої, от тих сіл. Буде наступна горотерапія там, і це вже буде виїзд на декілька днів з наметами. З, ну, ми бачимо це як можливість ветеранам краще прорелаксувати на природі, краще усамітнитися, тому що літо, спека, люди, воно виснажує нас, цивільних, які ну, просто живуть в умовному стресі.
Угу.
А звичайно, що військовим воно ще складніше, і це чудесний метод для того, щоб...
Скільки триває е, вся терапія? Тобто ви кажете зараз про те, що є інструктори, там йоги, є, є терапевти, е, є інші люди, в будь-якому випадку там водії, які як мінімум мають доставити, ті, хтось, хто допомагає. Скільки часу е, для ветеранів триває там, це день, тиждень, чи як, як воно у вас?
Поки що у нас були одноденні виїзди, тому що ну, треба здобути досвід все одно взаємодії з ветеранами, роботи з ними.
Ага.
Ветеранам треба спочатку з'їздити на день, щоб розуміти, чи, чи справляться вони з більш тривалою такою експедицією, виходом, виправою. Тому поки що було одноденні, але надалі ми плануємо робити їх багатоденні з наметами. І е, в перспективі, звичайно, е, є ініціатива будівництва гірського притулку, який стане відразу реабілітаційним центром. І ну, наразі ми це бачимо як е, такий цілий комплекс, де будуть присутні там невеличка ферма, де кожен ветеран зможе приїхати, поселитися і знайти себе не тільки наодинці з природою, а й корисним у колективі. Тобто хтось зможе, ну, умовно, готувати їжу, хтось зможе доїти овець, до прикладу, хтось зможе там сіно обернути.
Угу. Поратись по господарству, там ще. Угу.
Приблизно по такій схемі працював наш гірський рятувально-пошуковий пост Мармарос Rescue Hut, але зараз він три роки як зачинений, ну і там, звичайно, що зазвичай були е, туристи, лижники, альпіністи, е, хайкери. А, а тут у нас вже будуть інклюзивні люди приїжджати, реабілітовуватися. І
На даний момент це виключно як мрія, тобто немає, я маю на увазі, якихось конкретних там, ну, навіть там документів, наприклад, чи немає місця, чи, чи, чи вже є якісь речі, які робляться конкретні для того, щоб цей центр відкрив свої двері і, ну...
на даний момент це поки ідея і ініціатива. Ну, зараз, на жаль, та фаза війни, де воно все не на часі, і поки реабілітаційним центрам не приділяють такої значної уваги, як донатам на дрони, чи на реби, чи на будь-які інші важливі речі для фронту. А, але ми повинні усвідомлювати, що рано чи пізно настане день, коли війна закінчиться, і ми постанемо перед ситуацією, де у нас півмільйона, як мінімум, інклюзивних людей. І це, це, це буде дуже дуже складний, але водночас такий дуже важливий день.
Чи зараз ви шукаєте однодумців, які хоча б на рівні ідеї підтрим, підтримають, які кажуть, так, якщо буде якась така ініціатива, телефонуй, я підключуся десь. Ну, тобто, головне перший крок зробити, а далі воно як...
Наразі, наразі вони присутні. Тобто, е, ну і всі ми усвідомлюємо, що і кошти на цю е, історію були б зібрані. Але тут е, історія полягає в тому, що е, ну, першим ділом треба знайти земельну ділянку е, і шукати земельну ділянку десь в, е, в межах якоїсь сільської чи міської ради, чи це та ж Яремчансько-Микуличанська громада, чи будь-яка інша.
Угу.
Ну, хтось має її купити, хтось має бути її власником. А, ну, тут, мабуть, трі, трішки інший має бути підхід. А, мабуть, тут доречніший був би договір концесії, де е, є, наприклад, національний парк, е, який, е, на території якого будується цей притулок, по факту він належить парку, і фактично є договір, згідно з яким притулок обслуговується і відбуваються оці всі, оці всі дії. Але це поки що все на етапі ідеї. Звичайно, якщо б з'явився інвестор, готовий купити ділянку і взятись за реалізацію такого проекту, то це було би дуже круто.
Е, окей, я дуже вірю, і я думаю, що таких, як я, насправді в Україні і поза межами нашої країни дуже багато. Е, і ми віримо в те, що перемога буде якнайшвидше. І, е, зокрема, цей проект, він стане насправді е, дуже швидко е, знайде реалізацію. Тому, дорогі друзі, ми дуже е, просимо вас, е, в будь-якому випадку це відео залишиться на цьому каналі, на каналі Ера Волонтера, надовго, в будь-якому випадку на рік, два, три, чи п'ять, чи сім, десять років. І е, якщо ви, неважливо, великий меценат, якщо ви маленькі меценати, ми запрошуємо вас. В описі до цього відео ми обов'язково прикріпимо сторінку Богдана. Сподіваємося, що найближчим часом з'являться вже якісь більш конкретніші речі. Я маю на увазі сторінки в соціальних мережах реабілітаційного центру, взагалі громадської організації, чи як воно буде все правильно. Тому прохання долучатися, тому що це потрібно вже сьогодні. У нас вже є, на даний момент є люди, які вже чуємо, повертаються з війни, повертаються як ветерани, у статусі ветеранів. Людям обов'язково потрібна реабілітація, людям потрібна ресоціалізація. Тому ми вас щиро запрошуємо долучитися до цієї ініціативи і обов'язково, як мінімум, на даний момент ідею. А якщо буде ще й гривня або інша валюта, будемо дуже-дуже раді. По-перше, дякуємо за таку прекрасну ідею.
І скажіть по тих людях, які зараз потрібні чи не потрібні для вашої організації. Тобто є хтось, хто, кого би ви хотіли або запрошуєте, або десь між собою розумієте, що ви робите умовно п'ять одночасно справ, які би могли би делегувати комусь іншому. Хто вам потрібен зараз або може не потрібен?
Насправді зараз спостерігається загальна така тенденція до того, що в людей трішки зникає мотивація до активного нормального життя. Ми бачимо, що люди пригнічені війною, третій рік стресу, ну, якби ми всі живемо в цьому. Звичайно, що кожен має свій досвід, кожен по-своєму крізь нього проходить, але важко всім, безперечно. І зараз, мабуть, ну, скажу чесно, ядро команди, по суті, вже є. Тобто є е, львівські хаби, є Стефан, є Юля, яка організовує йогу, є люди, які цим ціка... яким це цікаво, є люди, які готові за це братися. І, мабуть, тут потрібно когось такого з скрупульозним типом мислення, щоб просто сісти, це все звести докупи, в таблиці організувати, та, та, звести до спільного знаменника, е, окреслити якийсь план реалізації, е, можливо, написати бізнес-план, тому що це все дуже круто, соціальні ініціативи, волонтерство, але ми розуміємо, що це буде лежати на наших плечах, тому що навіть зараз в активній фазі війни держава не в стані опікуватися навіть військовослужбовцями на нулі.
Звести до спільного знаменника.
Ми не ведемо бесіду про ветеранів, мабуть, жоден ветеран не скаже вам, що от мною держава так круто опікувалася, все так супер, бо прям я живу як в казці після, після того, як я вже не в статусі учасника бойових дій.
Забезпечує. Е, окей, якщо поговорити про фінансову сторону, в будь-якому випадку розуміємо, що, можливо, зараз на даний момент трошечки раніше, але хоча б е, про це треба думати, бо е, безкоштовно нічого не буває. Тому е, який має бути хоча б мінімальний бюджет для того, щоб хоча б запустити? І який має бути мінімум е, ліжкомісць, чи як воно взагалі, тобто так, як ви це бачите?
Ну, враховуючи е, реалії теперішнього будівництва е, і той факт, що цей реабілітаційний центр буде десь в горах, тобто ми ще закладаємо, нам треба до нього збудувати дорогу і доглядати її, е, підвести туди мінімальні комунікації, без е, вартості земельної ділянки, тому що було би круто її насправді взяти в оренду і хай цим попіклу-, поопікується чи держава, чи громада. А можна вести бесіду про будівлю площею а, від ста квадратних метрів, таку собі адміністратив-, адміністративну будівлю, а, в якій будуть зручності, в якій буде кухня і в якій буде умовно для початку десять ліжкомісць.
Вартість за квадрат площі буде, мабуть, вісімсот тисяч доларів. Тобто на старт нам треба умовно сто тисяч доларів. І е, як приклад роботи у нас вже є у Франківську цілком успішний реалізований е, багато років тому проект Urban Space сто, де сто ініціативних людей, які люблять Франківськ, скинулися по тисячі доларів і з'явився громадський ресторан. Тут схожа історія. Потрібен приблизно такий бюджет на старт. Звичайно, що далі цей притулок буде розвиватися, але знову ж таки залишається дуже багато питань, тому що ресторан заробляє сам на себе, притулок сам на себе заробляти не буде, і інвестори повинні якось його підтримувати. Хто вже за це візьметься, це вже інше питання. Тому проект і на стадії формування ідеї.
Тому, панове, маєте якісь ідеї будь-які, хороші. <laughs> Звичайно, ми вас запрошуємо, запрошуємо до обговорення. Зокрема, в коментарях ми обов'язково залишимо, ще раз нагадую, залишимо в описі до цього відео максимально сторінки посилання в, в соцмережах. І ласкаво запрошуємо, ну, принаймні, до обговорення, це безкоштовно. Це не складає жодної проблеми, жодного моменту такого якогось складного. Богдан, дякуємо за те, що ви зайшли. Дякуємо за ту роботу, яку ви робите вже зараз на даний момент для ветеранів, які вже є на даний момент. Ну, як насправді величезна повага і величезне спасибі вам, усій команді, яка, в принципі, долучається, яка є ядром, як про яку ви сказали, що вже є ядро, так би мовити, мозкове. Дякуємо всім, хто, хто допомагає для того, щоб ветерани були там, були разом з вами. Ми бажаємо успіху от в новому проєкті. Ми, ми щиро віримо, що знайдуться люди, які хочуть, які розуміють важливість цієї справи, обов'язково долучаться, і ми станемо таким маленьким містком, майданчиком, на якому можна буде домовитися про майбутні проекти. Дякуємо за те, що завітали, дякуємо вам. Запрошуємо на наступний раз, якщо будете мати цікаві ініціативи. Вам дякуємо за перегляд. Обов'язково зробіть дзвіночок сірим. В коментарях обговорюємо, яким може бути і де може бути власне реабілітаційний центр, про який ми говорили в сьогоднішній програмі. Дякую, Богдан.
Дякую вам, Андрій.